На сіми холмах серед мальовничих ставків розкинулося село Сокиринці, що у Срібнянському районі на Чернігівщині. Широко відомим воно стало в 18-му, на початку ХХ століття з появою нових господарів Галаганів, які упродовж двох століть не тільки володіли цими землями, а й прикрашали їх палацами, парками, оранжереями, підтримували селян в економіці, медицині, в освіті. І, звичайно ж, будували церкви. Одна з них, Свято-Вознесенська, її у Сокиринцях звуть Нагорянською, була побудована у 1783 році в центрі села на великому, заввишки у 35 метрів пагорбі. У 1936 році церкву розібрали, і лише більш як за 60 років на її місці побудовано нову. Завдяки ініціативі і працелюбству місцевого священника отця Василя Булаха. Він збирав разом з громадою кошти на будівництво з 1993 року і 7 лютого 2004 року церкву освятили. Засвітилася нова свічка православ'я, яка, впевнені сокиринчани, ніколи вже не згасне. Великий князь Київський Ярослав Володимирович, названий Мудрим, народився близько 983 року. Він був другим сином князя Володимира Великого, хрестителя Русі. У п'ятирічному віці разом з іншими братами Ярослав був охрещений на святому джерелі поблизу нашого Іордану, Дніпра. А за повелінням батька навчався книжним наукам, а потім став удільним князем у Новгороді та Ростові, де сприяв утвердженню православ'я.
Після смерті князя Володимира Святополк надумав одноосібно правити, заради чого наказав умертвити своїх братів, князів Бориса і Гліба, та зло умишляв на інших братів. Князь Ярослав вирішив помститися новоявленому Каїну. Після перемоги Ярослав сів на київському престолі. Кияни швидко полюбили свого благочестивого володаря і боронили стольний град, як і престол свого князя, а навіть у часи його відсутності. Ярослав звів усі закони держави до єдиної цілісної системи – Руської правди. У цих законах він виявив чоловіколюбність та милосердя, замінивши прийняті раніше тілесні покарання і страту на грошові штрафи та інші легші кари. Благовірний князь Ярослав був великим будівничим храмів. Його стараннями у Києві були зведені та багато прикрашені собор Святої Софії, храми святого Георгія і Святої Ірини, храм Благовіщення на Золотих Воротах. Якщо доти київськими митрополитами були тільки греки, то за Ярослава православну церкву на Русі очолив русич Іларіон. Початки Печерської лаври теж припадають на це мудре княжіння. Сучасники свідчили, що благовірний князь Ярослав гідно продовжував справу батька свого. Бо як ото хто-небудь землю зоре, а другий засіє, а інші пожинають і їдять поживу вдосталь, так і сей. Отець бо його Володимир землю зорав і розм'якшив, себто хрещенням просвітив. А сей великий князь Ярослав, син Володимирів, засіяв книжними словами серця віруючих людей, а ми пожинаємо, учення приймаючи книжнє. Ярослав дбав про канонізацію шанованих вітчизняних святих. Він наполягав на визнанні святими княгині Ольги, а також Федора та Івана, вбитих язичниками у Києві 988 року. Також він шанував як святих своїх батька, рівноапостольного Володимира, та братів князів-страстотерпців Бориса і Гліба, та дбав про їхнє прославлення.
Як мудрий правитель, князь Ярослав був шанований і іншими державами, що засвідчено шлюбами його дітей та онуків з поважними королівськими родинами Європи. Великий князь Київський Ярослав Мудрий упокоївся у Вишгороді 1054 року у Федорову суботу першого тижня святого і Великого посту. У святій Софії Київській стоїть саркофаг, в якому спочиває тіло великого і благовірного князя Ярослава. Точно невідомо, коли церква канонізувала його як угодника Божого. Можливо, ще до монголо-татарщини, а можливо, значно пізніше. Та 5 березня православні вшановують святого благовірного князя Ярослава Мудрого.